Сумка контрактної армії Великобританії в кольорі MTP. Вітаю! Сьогодні на огляді сумка Gas Mask Bag Field Pack від британського протигазу. Поїхали. Сумка виконана з кордури 1000 ден'є та має вологозахисне покриття. Розмір сумки 31 на 23, а в глибину 12 см, а об'єм складає 5 літрів. З правої та з лівої сторони ми маємо два підсумки на молі, які за потреби ми можемо від'єднати та використовувати окремо. Сумка закривається на велкро та дублюється металевими кнопками для більш надійної фіксації. А дві вертикальні блискавки дають змогу збільшити об'єм сумки. В сумці присутні пінні вставки, які надають жорсткості конструкції. Всередині ми маємо дві кишені для дрібних речей, одна з яких розділена на маленькі відділення. Також присутні вшиті резинки, на яких ми можемо закріпити різноманітні речі. Знизу присутня стропа для кріплення довкола стегна. Вона регулюється за об'ємом та надає сумці стабільне положення при активних діях. Плечовий ремінь оснащений фастексом швидкого скидання та має регулювання по висоті. Кріпиться двома пластиковими карабінами, які швидко від'єднуються. А завдяки системі Моллі ми можемо розмістити сумку на будь-якому спорядженні та використовувати її як сухарку або утилітарну сумку. Сумку можна доукомплектувати плечовим демпфером від М-ТАК. Плечовий демпфер забезпечить більш комфортне носіння. Дякую за перегляд. Посилання на сумку та плечовий демпфер будуть в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!